Цього тижня ізраїльські спецслужби зробили щось дуже схоже на одну з найкрутіших спецоперацій взагалі в світі, якщо не в історії спецслужб. Вони підірвали засоби зв'язку бойовиків терористичної організації «Хезбола», і виглядали ці засоби як такі маленькі пейджери. Якщо ви народились в 21 столітті і не знаєте, що таке пейджери, то далі ми про це поговоримо. Так от, ці пейджери почали раптово вібрувати в кишенях у терористів, бойовики брали їх собі в руки, і ті вибухали прямо перед їхнім обличчям. І число поранених рахується в тисячах. Тобто Моссад дистанційно нейтралізував противника на відстані від 500 кілометрів від себе, і це без будь-якого бойового контакту. Кирило Олексійович, я знаю, що ви дивитесь це відео, очевидно, тому уточню. Я не впевнений, чи це прям найкрутіша спецоперація усіх спецслужб в світі. Але те, що вона найбільш кумедна, ну, я думаю, ви як профі зі мною погодитесь і уже, мабуть, досліджуєте досвід своїх колег. Так от, вдумайтесь, Ізраїль якимось чином отримав доступ до 4 або 5 тисяч пейджерів Хезболи, встановив туди вибухівку, забезпечив, щоб саме ці пейджери потрапили до їхнього ворога і просто підірвав їх усі на відстані кількасот кілометрів. Ну, типа, круто! І в результаті цієї операції, станом на запис цього відео, відомо про 3 десятка загиблих і десь 4,5 тисячі поранених. Госпіталі Лівану переповнені, і в абсолютній більшості це все бойовики терористичної організації «Хезбола». Тож, якщо Ізраїль от прям зараз, да, завтра вирішить туди вторгнутись, то Хезболі доведеться дуже сильно креативити в тому, де їм лікувати своїх поранених, бо зараз всі лікарні просто переповнені. Скоріш за все, доведеться просто в полі, і оборонятись буде тяжко. Коротше кажучи, це дійсно випадок, який буде вивчатись в підручниках, і я би хотів побачити його екранізацію. Хоча нафіга нам та екранізація, якщо у нас все буквально є на відео. Словом, сьогодні буде такий легенький п'ятничний випуск просто про круту історію, яку я впевнений, уже в деталях досліджують в ГУР. Але крім цього, ми поговоримо і про трохи ширший контекст. Бо за останні місяці Ізраїль невпинно наближається до прямої війни з Ліваном, точніше з цією терористичною організацією Хезбола, яка контролює північ Лівану. І така війна, вона неодмінно призведе до масштабного вибуху на всьому Близькому Сході. Якщо ви пам'ятаєте, Ізраїль досі веде операцію в Газі, яка і так перевернула світ догори дригом. Але це відбувається на клаптику землі розміром, з Харків або з лівий берег Києва. А тут мова про повноцінну цілу іншу державу, про наземні бої там двох армій з терористичною організацією, яка володіє найбільшим в світі ракетним арсеналом з усіх терористичних організацій, і яка однозначно переросте в велику регіональну війну на Близькому Сході. І все це напередодні президентських виборів у США, де Близький Схід і Ізраїль набагато гостріше питання, ніж Росія і Україна. Коротше, сьогодні перемістимось трошки з України, Європи і США на трохи іншу частину земної кулі.
Але там прям, зараз дуже цікаво. І це обов'язково вплине на нас, якщо, власне, вибухне. З вас лайк до цього відео, будь-який коментар на його підтримку і підписка. Особливо підписка під час перегляду найкраще впливає на алгоритми YouTube. YouTube показує це відео іншим людям, вам фіксить ваші алгоритми, показує вам схожі відео, я тішусь, ви тішитесь, всі задоволені. Тому дякую за підтримку і давайте розбиратись. Отже, що відбулося? 17 вересня близько 15:30 в Лівані та Сирії почали вибухати тисячі ручних пейджерів, які використовували бойовики Хезболи. Мінімум 12 людей загинуло та до 3000 отримали поранення. Причому, як пишуть західні ЗМІ, це переважно члени Хезболи. Цю подію описують як найбільший безпековий провал Хезболи в історії. Але це був лише початок, бо буквально на наступний день почалась друга хвиля вибухів. І цього разу вже рації Хезболи. Тут загинуло 20 людей і майже 500 були поранені. Цифри можуть змінюватись, бо різні ЗМІ наводять різні дані, але середні показники з того, що я прочитав, проаналізував, вони приблизно такі. Reuters пише, що ці засоби зв'язку Хезбола закупила 5 місяців тому одночасно з пейджерами. Географія вибухів теж вражає, ви це можете подивитись от на мапі. Одномоментно, просто на вулицях Бейрута, його передмістя, на півночі Лівану, на кордоні з Сирією та в декількох районах Сирії, тобто це місця компактного розташування Хезболи, почали вибухати пейджери і інша техніка бойовиків. І все це вказує на те, що метою атаки були саме, власне, ці бойовики, а не просто якийсь абстрактний теракт для дестабілізації в цих державах. Правда, поки що не зрозуміло, чи от лише бойовики та носили ці пейджери, бо серед загиблих, на жаль, зараз це підтверджено, точно є дві дитини. Крім того, поранення отримав посол Ірану в Лівані, який насправді, це очевидно, він ніякий там не посол, це просто іранський куратор Хезболи. Іран, нагадаю, контролює всі терористичні організації на Близькому Сході, фінансує їх, озброює і фактично це його такі проксі. Прикол в тому, що в лютому цього року ватажок Хезболи Хасан Насралла наказав членам угрупування відмовитись від звичайних телефонів. Він підозрював, що Ізраїль взламує смартфони своїх бойовиків і таким чином отримує доступ до всієї інформації. Натомість вони закупили нові пейджери моделі Gold Apollo тайванського виробництва. Але тут треба ще трошки так zoom-out для тих, хто взагалі не стежить за Близьким Сходом. Я підозрюю, що багато з вас, мабуть, не дивляться на щоденній основі, що там відбувається. Так от, Ізраїль досі перебуває в стані війни з Хамасом в Газі. Скоро вже буде річниця цієї війни. Хезбола стала її учасником майже на наступний день після нападу на Ізраїль 7 жовтня. Вона обстрілювала ізраїльські позиції, прикордонні пункти от буквально з початку протистояння. Тут треба подивитись на мапу знову. Та? На півдні знаходиться Газа і там же сидить Хамас. На півночі Ізраїля є кордон з Ліваном. І от на півдні Лівану, тобто на півночі Ізраїля, сидить терористична організація Хезбола.
Загалом Хезбола – це наполовину політична партія, наполовину терористична організація. Тобто вона представлена в парламенті Лівану, вона колись входила в уряд. Це, ну, от політична партія. Вона бере участь в виборах, в суспільному житті країни, має там вплив. Це зараз найбільша опозиція. Але компактно на півночі Лівану вони фактично заміняють собою уряд. І офіційний Ліван не так, щоб дуже сильно їх контролює. Можна казати, що в Лівані утворена така держава в державі. І от цю державу в державі контролює терористична організація Хезбола. Вона володіє найбільшим ракетним арсеналом в світі серед усіх недержавних та недержавних силових структур. І, відповідно, є другим ворогом наразі Ізраїля після Хамасу, а вже може бути і першим. Як Хамас, так і Хезбола – це іранські проксі. Тобто це терористичні організації, які фінансуються, озброюються, надихаються, координуються Іраном. Такі організації потрібні Ірану, щоб дестабілізувати регіон без прямого втручання, не, скажімо так, забруднюючи свої власні руки. Так от, з початку війни Ізраїль і Хезбола регулярно обмінюються ракетними ударами. Північне прикордоння Ізраїля повністю перетворилось на, ну, фактично справжнє поле бою, але хіба що там без прямих бойових зіткнень, та? Тобто вони обходяться поки що обміном ракетних ударів. За повідомленнями Ізраїля, його армія за цей час вбила кілька сотень бойовиків Хезболи. ООН стверджує, що понад 90 тисяч людей покинули свої домівки в Лівані, а в Ізраїлі з півночі евакуювали близько 60 тисяч цивільних. Тобто обидві прикордонні території в обох державах наразі не дуже придатні до життя. Значить, ракети вони кидають один в одного вже майже рік, але поки що начебто балансували, щоб це не переросло в якусь дуже масштабну зарубу, наприклад, в повноцінну війну. Це такий собі менеджмент <laughs> деескалації, але по близькосхідному. Тобто треба прорахувати траєкторію і кількість удару ракети так, щоб це потім не призвело до занадто рішучої відповіді твого противника. І противнику, з іншого боку, треба придумати, як тобі відповісти так, щоб не зганьбитись, але щоб і тебе не роздратувати настільки, щоб ти прям на нього напав. І от в цій парадигмі вони там живуть, <laughs> ну, насправді постійно вони там так живуть, і це окрема наука, окреме мистецтво, як на Близькому Сході бережуть свою честь і гідність, не розпалюючи повномасштабні війни. Тим не менш, загроза цієї війни, вона завжди на волосині. І от прямо напередодні цієї атаки скажених пейджерів, за декілька годин до цього, воєнний кабінет Ізраїля заявив, що тепер у них з'явилась третя ціль у цій війні. Я нагадаю перші дві цілі. Це один – знищення Хамас і два – звільнення заручників, які взяли Хамас 7 жовтня. Так от тепер є третя ціль – безпечне повернення мешканців півночі додому. Що це означає? Усунення загрози, яка там є. Відповідно, нейтралізація Хезболи. Ну а тепер про пейджери.
Хто, як я, народився в 21 столітті і дізнався, що це таке пару днів тому, то це такі маленькі низькотехнологічні засоби зв'язку. Може, зараз з'являться у вас на екрані. Їх, напевно, ніхто, крім терористів, в принципі, вже й не використовує в 2024-му. Хезбола користувалась ними роками до 7 жовтня, але лише в лютому цього року масово перейшла на пейджери після підозри, що Ізраїль зламав їхні смартфони. За 5 місяців до цих вибухів Хезбола закупила тисячі таких пейджерів. Ізраїльські ЗМІ пишуть, що партія була перевірена і погоджена з Іраном перед відправкою в Ліван. Ці пейджери виробляє тайванська компанія Gold Apollo, але директор компанії стверджує, що вони не мають жодного відношення до цієї партії. Мовляв, конкретно цю партію, яка була в Лівані, їх виробила і продала угорська компанія, розташована в Будапешті. І начебто ця компанія має ліцензію і права виробляти і продавати такі самі пейджери від своєї материнської тайванської компанії. Причому директор тайванець сказав, що платежі від угорських партнерів були, цитата, дуже дивні, оскільки вони проходили чомусь не з Будапешту, а з Близького Сходу. Ну, словом, дуже дивні в тому числі у нього пояснення, і зараз на Тайвані триває розслідування всієї цієї ситуації. Але не менше питання до цієї угорської компанії. Її директор заявив, що вони співпрацюють з Apollo, але не виробляють пейджери, їх лише перепродають. Те саме сказав і уряд Угорщини, привіт, Орбан, що в Угорщині їх не виробляли, ми тут ні до чого, і взагалі ці пейджери ніколи в Угорщині не були. Але Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела в ізраїльській розвідці пише, що угорська компанія насправді просто підставна прокладка. Вона створена ізраїльськими спецслужбами за допомогою ще двох фейкових компаній. І ось, коротше, Хезбола закупила 5 тисяч цих пейджерів, чи то в ізраїльської фейкової неіснуючої компанії, чи то в якогось їхнього <laughs> угорського помічника. І 17 вересня ці пейджери почали раптово вибухати просто в руках у членів організації. Різні західні ЗМІ з посиланнями на джерела і в Ізраїлі, і в Лівані пишуть про плюс-мінус подібну версію. Ізраїль перехопив фізично ці пейджери, поки вони, значить, діставались до Лівану, і встановив всередину невеличку кількість вибухівки. Механіка була така. Пейджер раптово починав вібрувати, жертва його брала в руки, тобто підносила до обличчя, і він вибухав. У інших, <laughs> за повідомленнями, на екрані, значить, з'являвся сигнал «помилка». Люди його брали в руки, дивились там помилка, і є кнопка «Усунути помилку». Натискаєш кнопку «Усунути помилку», і далі стається сюрприз. От ці вибухи тривали на проміжку 30 хвилин в абсолютно різних локаціях. Просто уявіть собі цей рівень хаосу, коли ти ходиш по країні, і у тебе <laughs> всюди все постійно вибухає, ну абсолютно в рандомних місцях. І от після першої серії вибухів понад 150 госпіталів в Лівані були переповнені пораненими. Найчастіше це були поранення обличчя, рук, але інколи пейджери вибухали і просто в кишенях, тож там були поранення і інших частин тіла. В тому числі загинув син ліванського депутата парламенту Алі Амара, відомого члена Хезболи. Дізнавшись про ці божевільні пейджери, люди просто почали їх викидати на вулиці, і ті потім вибухали просто там десь, ну, на вулиці, під ногами у когось, не знаю, десь в магазині, ну просто там, де його викинули, там він і вибухнув. І це спричиняло ще більший хаос і паніку. Приблизно через добу почалась друга хвиля вибухів, тільки тепер це були рації. Серія вибухів прокатилась в Бейруті, в Сирії і на півночі Лівану. Деякі підірвались у будинках і спричинили там пожежі. Причому декілька вибухів відбулись на похоронах в Бейруті, де загинуло ще 3 члени Хезболи і, на жаль, одна дитина. Ну, але суть в тому, що бойовики Хезболи прийшли ховати свого побратима, який загинув від пейджера на попередній день, і загинули на його похоронах від вибуху рації. Буває. Місцеві ЗМІ писали, що крім рацій там почали вибухати ще смартфони, переносні радіо і <laughs> сонячні панелі. Коротше, просто це собі уявіть. Да? Я собі зараз уявляю, як всі вороги Ізраїля по всьому світу бояться тримати в руках свої смартфони, <laughs> ховають їх десь, не знаю, десь в дворі і думають, як Моссад дістався до всього цього. Коротше, якщо ви раптом переймаєтесь про це, бо я вже бачив реально коментарі, що типа Моссад контролює, значить, всю електроніку в світі. Якщо вам не передавав смартфон хтось із Хезболи, або якщо ви не бойовик Хезболи, скоріш за все, вам нема про що боятись. Ну, дурка дійшла до того, що люди в Лівані зараз просто бояться користуватись домофонами і, в принципі, торкатись будь-чого. Цифри постраждалих на даний момент різняться, але якісь усереднені показники, які я знайшов, це мінімум 32 загиблих і до 4,5 тисяч поранених. Були повідомлення, що загинули навіть іранські бойовики, але нормальних підтверджень поки що немає. Ліван, звісно, називає цю атаку тероризмом і стверджує, що більшість загиблих були в цивільному одязі. Це ні про що не говорить, бо бойовики на Близькому Сході дуже часто ходять в цивільному і мімікрують під просто цивільних людей. Згадайте, як під час нападу на Ізраїль бойовики Хамас всі були вдягнуті, не знаю, просто як гопніки, типа, з вашого району, да, в цих спортивках, в кросівках і на мотоциклах там роз'їжджали. От така от вийшла операція. Яка в неї може бути мета? Тут, крім різних геополітичних многоходовочок, очевидно одна історія. Посіяти паніку, жах і параною серед Хезболи. Це ж, ну, просто катастрофа, да, для бойового духу, для рекруту нових бійців. Це абсолютне знищення авторитету їхнього керівництва. Тобто Ізраїль показав бойовикам Хезболи або людям, які хотіли долучитись до Хезболи, що ніхто вас не захистить. Ваше керівництво дурне і неспроможне взагалі прорахувати, що ми можемо зробити. І тут меседж ізраїльтян, він дуже чіткий і дуже простий, зрозумілий навіть дитині. Ми можемо дістати вас де завгодно, коли завгодно, в будь-який момент, коли захочемо, просто натиснувши одну кнопку. Пам'ятаєте, в 2020-му в Бейруті був такий величезний вибух аміаку в порті. Да? Там був такий дуже впечатляючий відос, як воно все вибухає, горить, і там було багато загиблих, багато поранених. Так от, Міністерство охорони здоров'я Лівану заявило, що нинішня операція Ізраїля навантажила їхню медичну систему ще більше, ніж той вибух, а поранення були навіть набагато більш серйозні. Місцеві журналісти називають всю цю історію ліванським 11 вересня. Дуже цікавий аналіз є у The Economist. Вони висувають три версії того, для чого це все було. Та? Перша версія – це те, що операція з пейджерами є прологом, підготовкою до масштабного вторгнення Ізраїля в Ліван, і, відповідно, вони хочуть послабити свого противника Хезболу перед наземною операцією. Друга версія, насправді, протилежна. Навпаки, це була самодостатня операція, і всі її цілі досягнуті. Та? Хезбола була паралізована без будь-якого боєзіткнення і наразі лишилась без зв'язку, і на цьому якби все. Ну і третя версія: Хезбола могла почати щось підозрювати, і Ізраїлю довелось активувати свої пристрої раніше, ніж було заплановано. Тобто це була така термінова акція перед тим, як вони всі спалились. От такі три версії розглядає Economist. Який би із варіантів, власне, не обрав Ізраїль, а це, очевидно, уже величезна стратегічна перемога. Бо у твого противника, у терористичної організації, купа поранених, паніка, деморалізація, абсолютний хаос, нерозуміння, що робити, власне, зі зв'язком та основою будь-якої організації. Зараз на будь-яку технологію, навіть примітивну, там, не знаю, 40-х років минулого століття будуть дивитись, ну, зі страхом, тому що як взагалі могли дійти до вибуху в пейджері? Хоча насправді вбивства через вибухи з пейджером бували і раніше, але, ну, це не така поширена історія. Да? І нагадаю, що Хезбола відмовилась від смартфонів заради пейджерів, тому що боялась, що смартфони були зламані. Ну, відповідно, тепер виходить оця ситуація з двома стільцями. Да? На одному стільці в тебе телефон, який прослуховує Ізраїль і який може, ну, який зламаний. Тобто Ізраїль побачить твоє місце знаходження і витягне всю інформацію. На другому стільці в тебе <laughs> будь-що інше, що може вибухнути в будь-який момент. Ну, власне, куди сам сядеш, куди когось посадиш. Ну і, звичайно, це величезний моральний буст для ізраїльтян. Це неперевершена чудова піар-акція для Моссаду.
На його адресу і загалом на адресу ізраїльських силових структур було дуже багато критиків, як вони могли проспати напад Хамасу 7 жовтня. Ну і якби це питання лишається відкритим, да, як це можна було проспати. Але кожна така історія, вона в сумі допомагає їм тримати оцей свій образ, і тут можемо дискутувати, чи це просто піар-картинка, чи дійсно ізраїльські спецслужби настільки потужні, як про себе пишуть. Ну, з таких історій ми можемо зробити висновок, що щось все ж таки та вміють. Та? Я нагадаю, що в минулі місяці цього літа Ізраїль вбив лідера Хамасу, просто поклавши вибухівку під його ліжко в Ірані. Тобто лідер Хамасу приїхав в Іран на інавгурацію нового президента, провів з ним зустріч, там була аудієнція у них, да, двосторонні перемовини якісь. Потім лідер Хамасу пішов до себе в кімнату, яку йому виділило керівництво Ірану, ліг спать на ліжко і підірвалось це ліжко. Скоріш за все, це було зроблено через якогось агента безпосередньо в Ірані, ну, але сам факт. Да? Ну і, звісно, будь-які ліванські цивільні, і, мабуть, не лише ліванські цивільні, да? Всі мешканці країн, які ворогують з Ізраїлем, вони будуть з пересторогою дивитись на будь-яку технологію, на будь-яку unknown technology. Тому, думаю, від сонячних панелей, мабуть, <laughs> відмовляться. Але зараз ключове питання, насправді, що буде з цим далі. Да? Ліван поки що не оговтався, тому про якусь відповідь з боку Хезболи говорити рано. Хоча очевидно, що вона в такому випадку мала би бути і мала би бути серйозною. Але натомість Ізраїль дає достатньо прозорі натяки. Начальник Генштабу армії оборони Ізраїля відмовився коментувати цю атаку в ЗМІ. Ізраїль традиційно не бере на себе відповідальність за такі операції. Але потім Генштаб, власне, зібрався, і генерали зустрілись для того, щоб, цитата, обговорити підготовку оборонних і наступальних операцій на всіх фронтах. Міністр оборони Ізраїля Йоав Галант заявив, що в війні починається нова фаза, і що Цахал, армія оборони Ізраїля, переспрямовує сили і ресурси на північ для протидії Хезболі. І дуже цікаво, що лідер ізраїльської опозиції Яїр Лапід, він під час цієї атаки направлявся в США, щоб поговорити з американським урядом про припинення вогню, обмін заручниками і от угоду між Ізраїлем і Хамасом. Так от, атака почалась, і йому довелось повертатись швидко в Ізраїль, бо, мабуть, не було би що про це все сказати. З усіх версій я особисто схиляюсь до того, що пряма війна між Ізраїлем і Хезболою, її вже майже не уникнути. Хоча це Близький Схід, і насправді тут завжди можна пропетляти. Да? Вони петляли всі ці рази, і Ізраїль з Іраном, і Ізраїль з іншими сторонами, тому така можливість досі залишається. Але мені здається, що найімовірніший варіант – це те, що ця війна почнеться.
Військове керівництво Ізраїля прямо говорить, що центр тяжіння війни переходить на північ. З півдня, відповідно, на Газі, на північ, на кордон з Ліваном. І оце вже доволі серйозно, бо туди перекидають ізраїльські війська, туди перейшла одна з дивізій, яка була задіяна в Газі, і зараз в повному складі розквартировується на кордоні з Ліваном. Буквально за день до цієї операції в Ізраїль приїжджав спецпосланник США, щоб обговорити деескалацію в регіоні і недопущення прямої війни з Ліваном. І прем'єр-міністр Нетаньяху йому заявив, що пріоритет – це безпечне повернення ізраїльтян на північ країни. І він для цього готовий зробити все, що завгодно. Тож чому війна неуникненна? Бо це, окрім всього іншого, ще єдиний варіант, за якого Беньямін Нетаньяху зберігає владу і, ймовірно, зберігає свободу. Інколи все набагато простіше, ніж може здаватись, бо нинішній прем'єр-міністр Ізраїля настільки всіх задовбав, причому як всередині своєї країни, так і ззовні, що, очевидно, щойно ця війна завершується, проходять якісь вибори і змінюється уряд, його політична кар'єра завершується. І після війни, найімовірніше, він просто потрапить під суд. Не лише за якісь воєнні історії, не лише там за можливі провали в підготовці до оборони, а за корупційні історії, за тиск на судову систему, за все те, за що, власне, були протести проти Нетаньяху до початку цієї війни і тривають навіть зараз. Вторгнення в Ліван – це можливість продовжувати цю війну і можливість залишатись актуальним, залишатись командувачем, залишатись, значить, лідером воюючої країни. На переправі ж коней не міняють. Але окрім того всього, вторгнення в Іран ще й підтримує значна частина ізраїльського суспільства. Остання соціологія, яка, правда, була до цієї атаки, від 60 до 70% ізраїльтян підтримують масштабну військову відповідь Хезболі в Лівані аж до вторгнення. Тому, коли збігаються, власне, інтереси політичного керівництва і прагнення населення, це зазвичай до чогось призводить. І однозначно така війна буде набагато жорстче, ніж те, що ми бачили в Газі, бо тут мова не про місто розміром з Харків. Це мова про цілу державу з горами і містами. Іран тут зможе набагато легше постачати зброю Хезболі через Ірак і через Сирію. І враховуючи останні заяви Ердогана, не виключено, що навіть Туреччина теж якось підтримує Хезболу. Обидві попередні війни Ізраїля в Лівані закінчились так собі, і ця обіцяє бути ще кривавішою. Відповідно, вона ще більше дестабілізує не лише цей регіон, а й насправді весь світ. Тому що, я нагадаю, Близький Схід, Ізраїль, Палестина, оце все, це зараз одна з провідних тем президентських виборів США. Вона, на жаль, турбує людей більше, ніж російсько-українська війна, і от це для нас ключове питання. Мені особисто найцікавіше і поки що не зрозуміло, чи почнеться ця війна до виборів в США, чи після них.
Бо з одного боку, Нетаньягу – це один, мабуть, із двох світових лідерів разом з Віктором Орбаном, хто щиро хоче перемоги Дональда Трампа. Тому, мабуть, йому було би логічніше переходити до якихось рішучих дій, уже коли в Білому домі точно сидітиме його союзник. З іншого боку, якщо війна почнеться зараз, то це буде ударом по Білому дому. Це буде символом провалу політики Байдена, який так хотів забезпечити мир або хоча б перемир'я на Близькому Сході. Відповідно, це може сильно обвалити позиції Камали Гарріс, яка наразі виривається вперед і поки що лідирує на виборах. Ви тут можете сказати, що зовнішня політика, не цікавить американців на виборах. Я про це теж говорив в попередніх відео. Це правда, аргумент приймається, але тут мова не про зовнішню політику, а про очевидний провал в зовнішній політиці, якщо таке відбудеться. Тому що весь останній рік Байден позиціонував себе як миротворця на Близькому Сході. Він дуже тиснув на Ізраїль, щоб той підписав хоча б якусь форму угоди, хоча б якось погодився на припинення вогню. Якби йому це вдалося, якби зараз на Близькому Сході трохи би ситуація нормалізувалась, це була би перемога Білого дому. Оскільки йому це не вдається, то це збереження статусу кво. Воно ще плюс-мінус терпиме, з цим можна йти на вибори. Якщо ж ситуація вибухне ще більше, ніж вона є зараз, оце вже буде очевидний провал, який турбує велику частину суспільства, важливу для виборів, от особливо тут і зараз, в тому числі аудиторію Демократичної партії. Коротше, це здатно обвалити позиції Гарріс, яка зараз на коні. Тому який варіант обере Ізраїль, прогнозувати не буду, але в будь-якому разі вважаю, що скоріш за все щось там дуже скоро і почнеться. І вплив на нас тут буде, на жаль, прямий і очевидний, бо кожен раз, коли в світі щось вибухає, кожен раз, коли з'являється якась нова гаряча точка, на яку всім треба звертати увагу, це означає менше уваги Україні. Це означає розпорошеність зусиль всього світу і посилення, навпаки, ворогів вільного світу і, відповідно, ворогів України. Іран зараз, я думаю, привітав би потенційне вторгнення Ізраїля в Ліван, бо це б дозволило йому через своїх проксі, через отакі терористичні організації ще більше хаосу створювати всюди, самому при цьому особливо не втручаючись. Це класика того, як він завжди діє. Словом, ситуація дуже цікава, але нам з вами залишається лише за нею спостерігати, бо особисто в мене жодного впливу на Близький Схід немає. Тому спостерігаємо і поки що можемо, не знаю, поаплодувати ізраїльським спецслужбам. Це було дійсно красиво. Дуже очікую десь скоро почути історію про якийсь рязанський пейджер. Це було би епічно. Дякую, що дивились. До зустрічі.